Де у нас порядок денний є? Все, це ваше? Так, так. Ясно. Всім доброго дня. Розпочинаємо комісію житлово-комунального господарства. На порядку денному виноситься чотири питання. Перше питання – затвердження проектної документації по об'єкті реконструкції встановлення сонячної електростанції нежитлових будівель КНП «Мостиська лікарня» за адресою Богдана Хмельницького, 7. І також друге питання про скасування рішення Мостиської міської ради номер 38 з 18 лютого 2025 року. Зараз ознайомимося з ним. Третє питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання доріг і Мостиської міської ради на 2025 рік. І четверте питання різне. Які будуть пропозиції? Доповнення?
Розпочати.
Розпочати. Якщо розпочати, голосуємо за те, щоб розпочати роботу комісії. На комісію також у нас присутній заступник міського голови Володимир Олегович Корецький та начальник відділу житлово-комунального господарства, начальник чи голова? Чи як?
О.
О, так. Ярослав, це Василь Ярославович Угрин. По першому питанню, хто у нас готувався?
Я буду доповідати, якщо можна.
Будь ласка, Володимир Олегович. Да.
Шановні члени комісії, по першому питанню це затвердження проектної документації на, так скажемо коротко, сонячної електростанції на нашій лікарні, в народі називаємо хірургія. Була розроблена проектна документація на замовлення Мостиської міської ради. Було отримано позитивний експертний звіт щодо розгляду даної проектної документації. Сама документація передбачає встановлення сонячної дахової електростанції потужністю 50 кВт. Разом з тим передбачається встановлення акумулюючих акумуляторів потужністю до 60 кВт, які будуть розміщені окремо в приміщенні, які передбачається перевести з існуючого зараз гаража в електрощитову. Загальна кошторисна вартість об'єкту складає 2 мільйони 773 тисячі 686 гривень. Даний проект поданий на конкурс, який проводиться департаментом паливно-енергетичного комплексу енергоефективності та ЖКГ Львівської ОДА. Відповідно, на сьогоднішній день ми очікуємо цього результату. Сама документація була подана в термін до 30 квітня. Передбачається цим конкурсом співфінансування відповідно нашого того індексу фінансової спроможності, який є в громаді, це 50 на 50. Тобто тут ми очікуємо співфінансування в сумі близько 1 мільйона 300 тисяч гривень.
Ну, фактично з цією метою і розроблялася документація, щоб подати на цей конкурс. Нагадаю, що сам конкурс передбачав лише встановлення сонячних панелей на лікарнях. Це був такий виняток. Тому прошу підтримати можливість винесення даного проекту рішення на затвердження сесії міської ради.
Є якісь зауваження, пропозиції, доповнення? Немає? Якщо немає, тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Прошу зафіксувати. Друге питання у нас про скасування рішення Мостиської міської ради номер 38. Якщо від 18 лютого 2025 року. Це навіть не то, не то. Ви маєте, так?
Я також, та, з вашого дозволу.
Маєте. Ознайомте, будь ласка, нас з цим рішенням, щоб подати розміни, прошу вас.
Так, даним рішенням, це що згадали, від 18 лютого 2025 року номер 38 було затверджено проектну документацію по капітальному ремонту дороги вулиці Залізнична, ділянка під залізнодорожніми мостами міста Мостиська Яворівського району Львівської області.
Так.
Значить, сама документація передбачає ремонт ділянки під залізничною колією, як в напрямку ми їдемо на годині.
Так.
Це близько 50 метрів.
Угу.
Влаштування належного покриття, тротуар,
Водовідвід, таке інше, так.
водовідвід, відповідно бар'єрне огородження, обмежувачі по висоті для попередження пошкодження несучих елементів залізничного моста. І загальна кошторисна вартість об'єкту складала 3 мільйони 165 тисяч 444 гривні. Причиною сьогоднішнього розгляду щодо скасування даного рішення було те, що ми, як передбачається згідно постанови 560 порядку затвердження проектів будівництва, попередньо перед затвердженням провели експертизу проекту, але в подальшому ми отримали від даної експертної організації, а саме 28 березня, про те, що, вивчивши матеріали проектної документації, дана організація дійшла висновку, що послуга по договору не може бути виконана у зв'язку з відсутністю у складі експерта, який працює на постійній основі за напрямом експертиза доріг.
Скасування. Угу.
Відповідно, був ще один лист, де вони вказали, що на додаток до попереднього згаданого листа експертиза, яка була надана, яка була відповідно відображена в системі будівництва, є скасована. Фактично затвердження всіх документацій Йде на основі експертизи. Є позитивна експертиза, це є підставою для затвердження. Якщо вони нам надають таку інформацію, що експертиза є скасована, значить і реалізувати проект ми не можемо. Тому ми відповідно виносимо на розгляд зараз сесії, щоб скасувати дане рішення.
Рішення.
Лише скасувати, тому що цей об'єкт був переданий для подальшої реалізації нашому управлінню економічного розвитку.
Так.
В даному випадку вони є на сьогоднішній день замовником, і вони вже паралельно були приступили до цього, щоб провести вже в іншій експертній організації розгляд на отримання експертизи.
Угу. Так.
Тому ми в даному випадку, як міська рада, лише скасовуємо дане рішення.
Рішення ще немає?
А наше управління, відповідно, замовляє новий висновок, його отримує і вже затверджує своїм наказом.
Тобто, я розумію, добре, а питання стоїть, що ще немає другої тої експертизи, так?
Ну, наскільки знаю, це вже є на завершенні, тому що там було вже розглянуто. Не знаю, може, Мирославович більше.
Ну тут, я так розумію, була експертиза, потім вони самі її скасували.
Так.
Так, вони дали листи.
Повністю була експертиза, було в системі відображено, вона була діюча, чинна.
І вони самі собі скасували. Добре, а на які підстави вони це скасували, що ми подивимося?
Ну, так як я зачитав, тепер.
Я розумію, добре, але
Що постійно експерта хоче.
Не було ж відповідного фахівця.
вони ж давали цю експертизу, правильно?
Так.
І вони ж самі її скасовують. Тоді питання, є питання твоє, тому в мене питання застоїть, як та перша експертиза як виникла питання?
Ну, так виходить.
Це ж їхня помилка виходить.
Ну так.
Ну так, ну тоді що нам тепер робити з тою їхньою помилкою?
Виходить їхня помилка. Ну, ми розірвали договір, кошти ми їм не перерахували, бо фактично на той час, поки, ну, коли вони нас повідомили, кошти ще так звані, ну, висіли в казначействі, вони не були проплачені.
Воно щось.
Тому ми цей платіж зняли з подальшого перерахунку і додатковою угодою розірвали цей договір.
Ага. Ага.
Тобто ми якби розірвали з ними всі договірні відносини.
Ну, то добре, принаймні, що кошти не пішли, що зараз не було так, що було з ними треба сюди дотягати. А кошти скільки там було передбачено на кошти, якщо так чесно? То ми зрозуміємо, тоді це і що той.
9900, якщо не помиляюся.
Добре, тоді зрозуміло всім, це про що йдеться, так? Тобто, що це. Тобто ми рухаємося далі в тому напрямку, тільки іншим шляхом.
Так.
Добре кажучи?
Так.
Добре. Тоді, якщо немає заперечень, доповнень, тоді ставимо на голосування друге питання. Хто за? Хто проти? Утриматися немає. Значить, всі одноголосно, прошу зафіксувати. Третє питання про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту доріг, утримання вулиць Мостиської міської ради на 2025 рік. Тут має хто у нас тут питання? Володимир Іванович, прошу, Владиславович.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиці доріг міської ради на поточний 25 рік. Тут мова йде за те, що ми в дану програму хочемо внести один капітальний ремонт дороги по вулиці Будзиновського в місті Мостиська, Яворівського району Львівської області. У нас Будзиновського де поліція, та вулиця.
Ну, біля поліції, так.
У нас є повністю виготовлена проектно-кошторисна документація з позитивним висновком експертизи на загальну суму 7 мільйонів 648 тисяч 452 гривні.
Алло. Я чую, чую.
Фактично від початку року ми не планували ремонту даних доріг, оскільки не було фінансових ресурсів, але на даний час потрібно такий проект в програму прокласти, що у випадку економії коштів або якогось появлення фінансового ресурсу, щоб ми мали змогу цю дорогу почати капітальний ремонт.
Добре, добре. Добре, добре. Угу. То, типу, зробити там односторонній рух, так якби по проекту є, так?
Так, односторонній рух буде.
Ми поки що
Парковка.
Ми поки що її вкладаємо в програму, щоб ми мали мову для фінансування.
голосуємо проект.
Фінансування, я думаю, що, скоріш за все, там 7 мільйонів, ну, за рік, напевно, не вийде, але на 2 роки, якщо провести тендер і розподілити роботи на 2 роки, то проект можна буде реалізувати.
Так, добре, така.
На даний час ми просто от назву називаємо і вкладаємо даний проект в перелік програми по ремонту доріг на поточний 25 рік.
Добре, така. Так. Ага, давайте, зараз я там підійду, давайте. Де будете?
Добре, голосуємо.
Все, зрозуміло, так? Питань немає, зауважень, доповнень. Якщо немає, прошу голосування. Хто за, проти, утримались, немає. Значить, одноголосно, прошу зафіксувати. Питання різне, є в кого якісь доповнення, пропозиції, внесення? У мене тільки буде на різне, тільки одне єдине, тобто, що підготуйте нам, будь ласка, на наступну сесію ті всі питання, які ми мали на наступну комісію. Ті всі питання, які у нас були вносилися на наступній попередній комісії, так? Перше, і ті, що ми виїжджали, ті, що були тут на місці, яка буде їхня доля розвитку подій. Добре? Зараз, Сергій Васильович. Добре, дякую. Та більше, якщо немає, у вас немає теж нічого, так? Доповнень немає. Тоді дякую всім за роботу комісії. До зустрічі на сесійній залі.